Усім доброго мирного дня! Ви на в'язальному каналі. <clears throat> І з початку відео ви зрозуміли, що це буде, напевно, що відеоогляд на ось цю пряжу. Пряжа називається YarnArt Forza. Досить давно я хотіла її спробувати. Нарешті почала з неї виріб, трішки пров'язала, і ми з вами е, поспілкуємося е, про цю пряжу. <clears throat> Це стограмові моточки. На сто грам тут йде чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків написано вовна, двадцять п'ять відсотків поліамід. Superwash не пише, зрозуміли? Тобто, що така пряжа. Ось цей колір, такі відтінки синьо-голубих і димчасто якихось сіро-фіолетових, двадцять п'ять нуль два. <clears throat> Так, а ось цей, який я зв'язала одну шкарпеточку і в'яжу іншу, щоб ви не думали, що це я не в'яжу. Ось все в мене в'яжеться. Єдине, що воно в собачій шерсті, тому що собака везде кругом і не, нікуди ми від цього не дінемося. <clears throat> Ось цей колір теж мені дуже сподобався. Номер його двадцять п'ять п'ятнадцять. Так, колора. Виробник це Туреччина. Що хочу сказати, після прання пряжа вирівнюється, так? В роботі вона мені, чесно кажучи, тонковата. І в'яжу на спицях номер, боже мій, де тут? два з половиною. Ці спиці теж тестую, буде на них відеоогляд. Це спиці від Knit Pro, ті, що йдуть сантиметрові. Не знаю, я забула, як вони називаються, ну, про них теж буде відео. І дивіться, що при в'язанні на два з половиною мені хочеться взяти два двадцять п'ять для цієї пряжі, тому що воно більш таке дирчасті, ці шкарпетки виходять. Хоч я плотно в'яжу, я не скажу, що я легко в'яжу, плотненька в'язка, тим більше, що постійно в'яжеш шкарпетки і рука вже набита. Це не тупіру ти почала їх в'язати, ем, і вже не знаєш, ну, як в'язати і що. Коли зв'язала першу шкарпетку, вже я привикла до цієї пряжі, і мені на два з половиною нормально було. Хоча я, напевно, що рекомендую для неї два двадцять п'ять, тому що вона мені тоньша за YarnArt Е, не взяла цю пряжу. Від YarnArt там теж є така пряжа шкарпеткова. Чи як? Блін, дівчата, скажіть мені, як вона називається? <clears throat> А, вона мені тоньша за, за Alize Superwash. Вот, що хотіла сказати. Alize Superwash йде плотніша. Ця від YarnArt тоньша. Що мені не сподобалось? Не сподобалось те, що тут е, попадалися вузлики, попадалися доточування пряжі різних відтінків, приходилося багато мені відмотувати, багато її переробляти, ну, відмотувати і, скажімо так, куди його діну? Викидала вже ці куски, щоб воно не валялося, знаєте. Але сто грам точно хватить на, на пару шкарпеток сорок п'ять сорок шість. Це я вам гарантію даю, тому що я в'яжу на, на розмір тридцять дев'ять сорок, мені пішло, от, ну, на шкарпетки такі мені йде десь шістдесят шістдесят п'ять грам. В цій пряжі є дуже багато кольорів. І ще хочу огляд зробити на ось цю пряжу, ще не починала. Це YarnArt Forza Solid. Чому буде два відео? Тому що я думаю, вдруг ця йде тонша. Я розумію, що це однотон, тут все те саме, але хочу спробувати на цих самих спицях, перейду в'язати цю. І на цю теж ми будемо її обговорювати, мої відчуття і все про цю пряжу. Але якщо порівнювати з Нако, Нако йде тоньше. От в мене є Нако ось тут. Нако йде тоньша, але кращої скрутки. Тут йде вона якась така, бачите, воно прям слоїться. А в Нако тоньша, але плотна скрутка. По цьому навіть виднося, що вона типа плотніша, хоча нею в'яжеш, вона не настільки плотна. І ще мені що не сподобалося, коли в'яжеш, вона <clears throat> досить того, що розслоюється на волокна, і вони потім рвуться. Тобто, не знаю, як вони, як вони, можливо, ви вже зв'язали, ця пряжа не тільки випущена. Розкажіть під відео, дівчата, хлопці, як ви проносили ці шкарпетки, чи надовго їх хватає. Ну, надовго в моєму, в моєму розумінні це на один сезон, тобто три місяці зими їх потрібно відносити. Не так, що я була колись зв'язала шкарпетки, поносила їх дві, дві, два тижні, і вони протерлися, і я їх просто взяла, викинула. Так що такі були в мене, такий в мене сьогодні маленький огляд пряжі. Якщо вам було цікаво, ставте пальчики вверх. Не цікаво, відпишіться, поставте дизлайк. Нема тут нічого страшного, нікого не затримую, але всіх своїх підписників дуже люблю. До скорої зустрічі!